Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Таке враження, що цього року ми тільки те й робили, тільки те й робимо, що виносимо плащаниці щодня. Щодня гинуть наші воїни, щодня на Буковину, як і на всі інші регіони України, приходять гроби, щодня похоронні процесії, в тому числі і сьогодні. І те, на що раніше чекав з трепетом, на ось ту погребальну процесію з винесенням, з чином винесення плащаниці, тепер воно стало нашим жорстоким буднем. Коли ми дивимося на Христа, розіп'ятого, а потім покладеного у гріб, ми собі у голові прокручуємо так само причини, чому так сталося. З боку людини причина гріх – небажання жити за Божими заповідями, невміння скористатися тими дарами, якими Господь обдарував, небажання жити тим життям, до якого Господь запрошує, а через те успадкування смерті і пекла. Ось причини з людського боку, чому Христос лежить у гробі. А з боку Божого причина, чому Христос лежить у гробі, є Його любов до грішного людського роду, Його неможливість змиритися з тим, що Його найдосконаліше творіння само себе відрізало від життя, присудило себе на муки і на вічне відокремлення від Бога, щастя і добра. З боку Бога причиною є Його велика любов до всього роду людського. Ця любов наскільки велика, що вона сягає собою аж до глибини людського падіння, до глибини пекла, яке людство заслужило, але туди сходить Господь, аби відти людство вивести і дати йому надію на життя вічне. Христова смерть і воскресіння, на жаль, не є тим фактором, який автоматично заводить людину кожну до раю. Бо є ще поняття особистої волі, якою наділена кожна людина на цім світі. Якщо ця людина свою волю поєднає з волею Божою, вона буде в раю, і Господь для неї так само здобув своєю кров'ю і розп'яттям життя вічне. Але це якщо людина хоче. Якщо ж людина не хоче, то там Бог безсилий. Бо Він нашою свободою, нашим правом вибору обмежив власну свободу і власну волю. І якщо людина до неба не хоче, то навіть його Божі страждання, його смерть і погребіння до неба її завести не зможуть. Для мене тут прослідковується абсолютно чітка паралель, так само, дорогі мої, і з нашою країною, і з нашим народом. З одного боку, воїни-герої, і не тільки цієї останніх десять років війни, але і славні князі із військовою дружиною, і славні гетьмани з козацтвом і козацькою старшиною, і воїни ОУН-УПА, і воїни, які боролися за Україну і вільне майбутнє її народу в часи світових воєн, всі вони Кладуть і клали своє життя заради свого народу. Зробили абсолютно все, що від них залежало. Найбільше, що від них залежало. Вони все віддали своєму народу. Але їхній і наш з вами народ все одно любить ту спіраль історії, все одно свою волю кладе впоперек Божої волі. І все одно потім забуває за то, яка дорога ціна заплачена, щоб він нарешті мав свою державу, щоб нарешті міг вільно говорити і молитися своєю рідною мовою, щоб нарешті діти були на сто відсотків впевнені, що успадкують майно, будинки і бізнес своїх дідів і прадідів. Але народ це знову забуває, народ знову своє не цінує, а гониться за чужим, запрошує чужих керманичів, продається на виборах і знову опиняється в кабалі. А потім все знову по колу. Для мене це колосальна трагедія. Невже цей раз знову? Невже знову війна, волонтерство, захист батьківщини, поняття не лише території, але наповненої Україною території, українського простору невже знову залишиться для людей чужим і невже знову треба буде потім нашим дітям і онукам починати спочатку? Ми з одного боку дуже ревно б'ємося і героїчно, коли нас дотискають і не можуть дотиснути. З другого боку, леда стає легше і вже за все забули, вже давай що-небудь лише аби не своє. Пройшов не цілий рік, Як тут лежала плащаниця з нашим першим парафіянином, який віддав своє життя за Україну, Миколою Бауером. Пройшов не цілий місяць, як наша громада втратила Юру Боднарюка і його плащаниця, тобто гріб із ним лежав на цьому місці. Що ще треба нашому народу, аби прийти до тями, аби усвідомити, що за все хтось повинен заплатити. За байдужість одних платять свідомі інші. За небажання вчитися мільйонів сотні тисяч складають своє життя, здоров'я і своїх ненароджених дітей так само. Не забувайте за це, що кожен з тих хлопців, які загинули, вони не просто пішли самі журавлями в небо. Вони туди забрали своїх дітей і внуків, які вже ніколи не народяться, яких не стало, і все. Забрали генофонд, якому вже ніколи не повернутися назад. І який дуже складно відродити з тих із того, що лишилося. Дуже добре вчимося, аби знову не прийшлося повторювати історію по спіралі. Саме тому Христос Спаситель за нас і постраждав, аби дати нам ще один шанс усвідомити, переосмислити і гідно прожити життя. Про Христове Воскресіння ми знаємо, що воно настане післязавтра. А про наших же воїнів знаємо, що воно настане тільки у часі другого приходу Христа, коли вже будуть підбиватися підсумки, але ні для країни, ні для народу вже нічого не зміниш. Цінуймо кожен день, який Господь нам дає. Молімося і працюємо. Працюємо і молімося. Ора et labora, казали латинські отці, працюй і молися. Молімося Господу Богу, аби дав нам сили, свідомості нашому народу, але і працюємо так, ніби все залежить від нас, в тому числі і перш за все спасіння не лише нашої душі, але і майбутнього нашого народу. Хай Господня ласка буде над усіма вами. Слава Ісусу Христу! Зараз буде співатися піснеспів, який називається «Плач Богородиці». По суті, він переповідає оплакування Дівою Марією свого сина, якого зняли із хреста і поклали їй на коліна. І вона супроводжувала його до ось тої печери в Гефсиманському саду, в якій був покладений її син. Протягом того піснеспіву будемо підходити на колінах до плащаниці, віддавати належну пошану Христу, відбувати чин прощення. Після того постіймо собі, помолімося і після богослужіння з побожними думками і молитвою відійдімо до себе додому. Біля плащаниці, як завжди, буде чергування, буде читатися книга діянь апостольських. Хто коли може, підходьте, віддайте шану, приведіть дітей, онуків, побудьте біля святої плащаниці. Завтра богослужіння на восьму годину. Хто не приймав святої сповіді і причастя, дуже прошу. І пасхальне богослужіння, як завжди, починається о дванадцятій годині. Хай ласка Господня буде над усіма вами. Слава Ісусу Христу!